Потужний дебют Зінченка за Арсенал, гол українця у Бельгії, протистояння Яремчука та Мілованова у Португалії. Про ці та інші новини поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можеш підтримати лайком та підпискою. Олександр Зінченко з'явився в основі Арсеналу на стартовий матч А П Л проти Крістал Пелас, і дебют українця вийшов майже ідеальним. Вже на двадцятій хвилині Зінченко записав у свій актив першу результативну дію у стані канонірів. Українець головою скинув м'яч на Габріела Мартінеллі, який відкрив рахунок. Не обійшлося тут, звісно, без долі везіння, але асист тут був. Проте не тільки цим епізодом відзначився Зінченко. Олександр провів на полі вісімдесят три хвилини та отримав найвищу оцінку серед усіх гравців Арсеналу від порталу SofaScore. Гру Зінченка оцінили у сім з половиною. Він встиг п'ять разів відібрати м'яч, зробити три перехоплення та віддати два ключові паси. На вісімдесят третій хвилині Зінченко пішов з поля, його замінив Тірні. Після заміни українця Арсенал забив ще один гол. М'яч у свої ворота відправив Гуехі. Перемога канонірів у стартовому матчі два нуль і дуже якісний дебют у виконанні Зінченка, тож чекаємо на продовження. В Бельгії у матчі між Брюге та Варегемом забитим голом відзначився українець Драмбаєв. Олександр на шістдесят дев'ятій хвилині зрівняв рахунок у матчі та відкрив лік своїм голам у Бельгії. Відзначимо, що Варегем взяв двадцятиоднорічного українця в оренду у Шахтаря. Гра завершилася в нічию один один. В Португалії відбувся матч між двома клубами, в яких є українці. Бенфіка приймала Аруку. А от за дуелю Яремчука та Мілованова можна було поспостерігати усього вісімнадцять хвилин. Обидва українці розпочали матч у запасі. Мілованов вийшов на заміну у перерві, коли Арука вже горіла три нуль. А Яремчук на сімдесят другій хвилині замінив ще одного нашого старого знайомого Давіда Нереса. У підсумку гра таки завершилася чотири нуль, і українці нічим цікавим у ній відзначитися не встигли. Яремчук пробив один раз повз ворота та віддав один ключовий пас та отримав оцінку шість і сім від SofaScore. Мілованов отримав такий самий бал і за матч він встиг зробити три перехоплення, один відбір м'яча та два виноси. Форвард «Динамо» Владислав Супряга був прооперований у Мюнхені. Повідомляється, що операція на тазостегневому суглобі пройшла успішно. Тепер на Супрягу чекає відновлення, яке триватиме приблизно чотири місяці. Бажаємо якнайшвидшого одужання Владу. Ще один динамівський легендарик Сідклей залишає киян. Про його трансфер оголосила бразильська Куяба. Подробиць даної угоди немає, але раніше повідомлялося про варіант з орендою. Минулий сезон Сідклей провів в оренді у ПАОК. Цюрих оголосив про оренду форварда Шахтаря Богдана В'юнника. Угода розрахована на один сезон. Нагадаємо, що після початку повномасштабного вторгнення двадцятирічний гравець перебрався у Швейцарію та працював із командою та навіть виступав за нею у товариських матчах. Цікаве повернення у Шахтар. Олександр Зубков залишив Ференцварош, де працював під керівництвом вусатого лайна з недокраїни. Гірники провернули повноцінний трансфер Зубкова та підписали з ним контракт на п'ять років. Відзначимо, що Олександр є вихованцем академії Шахтаря і за першу команду гірників він встиг відіграти двадцять три матчі. В Угорщині Зубков виступав з дев'ятнадцятого року та тричі вигравав місцеву першість.
Ігор Циганик поділився інсайдом щодо пропозиції від Ніцци по Михайлу Мудрику. За інформацією джерела, пропозиція французів була найпривабливішою серед усіх, що надходили по Михайлу. І вона перебивала те, що до неї пропонував Байер та Брентфорд. Але трансфер таки не відбувся, як мінімум поки що Мудрик лишається у Шахтарі. Стали відомі умови переходу Данила Ігнатенка у Бордо. Видання «Жирондінфос» повідомляє, що французький клуб заплатив за українця один мільйон євро. Ігнатенко підписав із Бордо контракт на чотири роки. Дніпро один завершив трансфер аргентинця Домінго Бланко. Контракт підписаний на три роки. Півзахисник виступатиме під двадцять третім номером. В Аргентині він грав за Індепендієнте та Дефенсу та награв сто сорок п'ять матчів, забив шість голів та віддав три асисти. Також на рахунку Бланко один матч за збірну Аргентини, який він провів у дев'ятнадцятому році. В лавах українців-зрадників поповнення. До ганебного клубу імені Івана Сені та Толіка увійшов екс-гравець Десни Олександр Масалов. Цей тіп підписав угоду із Уфою. Нагадаємо, раніше у Чернігові після бомбардувань стадіону Гагаріна знайшли російський паспорт цього персонажа, який відправляється за улюбленим російським корабельним напрямком. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.